Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Чи знаєте ви, що таке поліція скорботи? Чи стикалися з засудженням, що хтось не має права продовжувати жити після болісної втрати? Чи має право жінка, в якої на війні загинув чоловік, посміхатися, робити манікюр, думати про майбутнє? І чи всі ми з вами маємо право ділитися, наприклад, буденними світлинами у соцмережах в дні кривавих атак ворога? От про все це говоримо з Вірою Поповою, психологом, психотерапевтом, спеціалістом в роботі з травматичним досвідом. Віро, вітаю.
Вітаю вас. Дякую, що таку тему.
Дякую, що ви долучилися.
Так.
Так, тема дуже актуальна. Я, якщо чесно, от з самим поняттям поліція скорботи стикнулася нещодавно. Про це мені розповіла головна редакторка УСІ. Я спитала, що це, вона пояснила. Я зрозуміла, що я направду з такими історіями в своєму житті стикалася в інших людей. І для нас це нове поняття. І про що воно взагалі?
Воно насправді нове, якщо ви погуглите, я готувалась до ефіру і небагато насправді інформації про це. Ми можемо говорити про те, що це люди, які спостерігають за тим, як ведуть себе інші в плані проживання трауру, скорботи, суму, і намагаються саме людей, які проживають ці почуття, умовно заставити входити в якісь рамки, в яких має бути людина, яка проживає такі важкі почуття втрати. І
Це не нове. Це не нове, я правильно розумію? Бо війна, зрозуміло, загострює ситуацію проживання травми, але ж, ну, ми стикалися з засудженням і оці рамки, про які ви кажете, і до цього.
давайте розуміти, що в усі часи були люди, які не поважали кордони інших людей. І в усі часи були люди, які любили говорити і розказувати іншим, що їм треба робити з власним життям. Це дуже класна тенденція зараз, коли, в принципі, дуже багато і психологічної такої літератури інтернетської, такої, де має дуже постів багато, відео, рілсів, коли спеціалісти говорять про те, що треба перестати бути батьками іншим дорослим людям. Тому що зазвичай саме у військовий час це чому так загострюється? Тому що дуже багато провини власної, особистої у людей. І оскільки люди не вміють екологічно, якимось чином обходитися зі своїми почуттями, Вони починають робити це не екологічно. Таким чином, наприклад, заставляючи інших людей почувати цю провину, щоб, ну, знаєте, як ми боїмося разом, це не так страшно. Якщо ми провину відчуваємо разом, це не так важко. Тому дуже багато, насправді, людей цьому не дали таку прям назву, розголос дуже сильний на сьогоднішній день, але це явище є, воно існує з перших днів війни, і воно, ну, чим далі, тим більше поширюється. Добре, що суспільство дає трошки, ну, так, таку ставить стіну, коли говорить про те, що життя має продовжуватись.
Зараз дуже актуально, я трішки перескочу, поговоримо ми про більшість, напевно, людей, які або спостерігають травму іншого, або знаходяться поруч, допомагають або топлять, по-різному буває. Оця максимальна більшість українців, ну, на порозі свят, свята тривають, багато корпоративів, багато люди діляться, як вони святкують. І інколи, і ти розумієш, що це нормально, і направду життя має тривати, але заразом от в такі дописи часто приходять ті, хто кажуть, ну як можна там танцювати, наприклад, під час корпоративу, коли в країні війна. Як на це взагалі реагувати? Яку межу для самого себе встановлювати, чи можна ділитися з іншими? І з іншого боку, ну як реагувати на такі нападки?
Дивіться, на такі нападки добре реагувати спокійно. Треба розуміти, що коли людина це робить, коли людина приходить і говорить, ви не маєте права бути щасливими, ви не маєте права посміхатись, ви не маєте права купляти нові речі і радіти цьому, ви не маєте права там, продовжувати життя, там, купити собі новий посуд, наприклад, або прикрасити будиночок, або йти на корпоратив, або просто попити з коліжанкою трошки кави там, в обід. Ви не маєте на це права. Ви маєте бути сумними, ви маєте бути в скорботі, ви маєте проживати це, ви маєте підтримувати. Якщо ми всією країною почнемо це робити, бути в скорботі, бути в сумі і проживати це, хто буде воювати? Тому що фронт, саме не той фронт, який воює, я маю на увазі наші військові, а той фронт, що тил, він також є фронтом. Ми підтримуємо, ми тил людей, які тримають саме ну, оружие в руках. Ну, тобто ми маємо бути сильними і ми маємо бути живими. І якщо забирати в людей ці речі, радощі життя, і звинувачувати їх в тому, що вони ведуть себе якимсь невірним чином, ми всі будемо депресивними, у нас не буде енергії для того, щоб донатити, працювати, платити податки, робити прості речі, допомагати близьким, підійматися серед ночі, якщо був вибух, іти допомагати в сусідній будинок, винести там людям їжі, води чи теплі речі. У нас просто не буде на це сили. Тому тут треба справді, як ви кажете, провести для себе межу. Ну, тобто є люди дійсно, які роблять такі показові якісь речі, і які можуть виходити трішки за ну, там, рамки ніби військового часу, де тільки такий контент ми спостерігаємо. Але коли ми дивимося, що людина п'є каву, або отримує подарунок, або там щось собі купила, або йде на свято і щаслива, і, наприклад, ходить на танці, на кружки, такі майстер-класи, наприклад, просто людина ходить для того, щоб підтримувати себе. Ми ж не знаємо, як вона живе. Ми ж не знаємо ту частину часу, яку ми не бачимо, як проживає ця людина. Чи плаче вона вечорами, чи сумує вона з подружкою про щось, чи переживає вона за Дніпро, Київ, Одесу, там, я не знаю, Запоріжжя, Херсон, чи вона переживає за ці обстріли. Ми ж не знаємо цього. Ми дуже часто можемо лізти брудними руками в життя людей, не виявляючи якихось конкретних фактів. Люди прекрасно можуть жити собі в задоволення в військовий час і разом з цим дуже багато донатити, волонтерити, багато працювати для наших військових, багато робити для евакуації людей. Ну, тобто, насправді, треба бачити картину в цілому. Ми так схопились за одну частинку, що ти посміхаєшся, коли в країні війна, і це, як у нас люблять казати, не на часі, дуже з великим таким рівнем засудження, то ну, подивіться, давайте на все життя людини, як вона живе.
Віра, тут є один момент, бо ми якось сконцентрувалися на жіночій частині українського суспільства. Є тут гендерний фактор, бо жінка намагається радіти життю, а так виходить, що чоловіки проживають якось по-іншому травму і втрату.
Проживають травму і втрату. Ну, чоловіки взагалі не дуже люблять про це говорити. Ясно, що, скоріш за все, чоловіки українські проживають це в собі. Це по-перше. По-друге, є частина чоловіків, яка боїться йти на фронт, яка боїться йти на війну і воювати і тримати в руках зброю, ну, тому що вони просто не воїни, вони під це не заточені. Ну, є люди, які до цього є хист, а є люди, в яких немає. Вони просто цього бояться, тому, можливо, скоріше за все, це частина людей, яка витісняє свої почуття. Тому що жінки звикли плакати, одна з одною говорити, чоловіки намагаються це переживати всередині себе і, скоріше за все, говорити мало з ким можуть. Тому, я думаю, різниця справді є.
Чи підпадають чоловіки під дію цієї поліції скорботи? Можливо, у вас були якісь кейси професійні, щоб зверталися чоловіки з подібною проблематикою?
Я думаю, що це жіноча більше тема, насправді. Тому що жінки люблять що? Інстаграм, Фейсбук, постити, розказувати, що вони... Чоловіки більше розказують, що вони роблять. А зараз, коли в нас дуже активно працюють ТЦК, то чоловіки намагаються нічого не розказувати і сидіти тихенько для того, щоб там не попастись. І тому ми бачимо, що жіноча аудиторія більше підпадає під цю поліцію скорботи.
Ваша практика виявляла подібні випадки? От, направду, хтось звертався саме з запитом, що хочу жити, намагатися жити далі, переживаю травму, але все одно я хочу жити, але мене цькують за це. Сусідки, знайомі, родичі тощо.
І практика така є, і тут дві такі є, ну ніби такі два розділення. Перше, це коли оточення говорить людині, а друге, це коли люди приходять з темою про те, що так справді хочеться жити, але є провина вижившого, і ну, ніби в суспільстві вітає. Ця поліція скорботи, вона, знаєте, трошки так в суспільстві такий її аромат розвіюється. І люди, в яких є дуже такий достатній рівень свідомості, вони попадають в цю провину. Ми всі вийшли з Радянського Союзу. Що нас вчили? Що щастя треба що? Заслужити. І що всі мають бути рівними. Якщо хлопцям погано в окопах, то іншим теж має бути погано в окопах. Так. І тому з'явився такий ну, ніби як мем, чи як це можна назвати, таке правило, традиція, условно, в соціальних мережах. От виставляю каву, я попив, а тепер я задонатив. Або задонатив і тепер маю пити каву, можу пити каву, можу собі дозволити. Це питання того, наскільки ми можемо собі дозволяти життя. І це важлива частина, тому що якщо ми перестанемо це робити, нікому буде захищати просто цей тил і нікому буде тут зустрічати тих, хто буде повертатись з фронту.
А так виходить, що це маленька формула задонать і щось собі дозволь на противагу або навіть на обмін, так? І це, до речі, формула ефективна для Збройних сил України. А якщо давати більш загальні поради, що би ви, як спеціаліст, порадили людям, які переживають травму і стикаються з ефектом поліції скорботи, або тим, хто поряд з такими людьми?
Дивіться, я дуже порадила б не замикатись на собі, тому що провина завжди шукатиме ну, якогось наказання. І ми будемо безсвідомо шукати якимсь чином, як ми можемо собі нашкодити. Це буде або психосоматика, або ми будемо битись руками, ногами, тут об стільці, об столи в домі, або печемось, або ще щось. Тому ця формула, де я можу радіти і трошки задонатив ще, і це ефективно і для хлопців, і, звичайно, що ефективно для особистої провини людини. Тому що ніби таким чином я, ну, скажімо так, відкупився і маю право на зараз цю частину радості. По-друге, ну, дуже добре було б, якщо люди не мовчали і говорили з кимось про це. Знаєш, відчуваю провину, мені так важко, мені важко це бачити, я бачу всі ці травматичні події, і мені важко з цим жити, і важко, наприклад, з цим якимсь чином бути. Це визиває в мені такі-то почуття, я б хотів там такої-то підтримки. Шукати її, шукати форму словесну для того, щоб виразити свої почуття і для того, щоб отримати підтримку. І, звісно, що треба знаходити для себе частині в кожному дні для життя. Тому що якщо в нас не буде гормонів, які підтримують наше життя, щастя, задоволення, радощі, у нас не буде енергії жити. У нас буде така депресивна, занепадна культура нашого народу. Так.
Дякую вам дуже, Віро, за пораду. Особливо про поліцію скорботи говорили з Вірою Поповою, психологом, психотерапевтом, спеціалістом в роботі з травматичним досвідом. Шукайте своїх людей і будьте теплими один до одного. Віра, ще раз вам дякую.
Дякую.